19 червня колектив Вінницького національного медичного університету імені Пирогова відзначив свої іменини – 102 роки від заснування закладу.
Тож вітаємо вас з святом! Слово для привітання і відкриття урочистих заходів надається виконувачці обов'язків ректора університету професору Петрушенко Вікторії Вікторівні.
Виконуючи обов'язки ректора, Вікторія Петрушенко, відкриваючи мітинг на центральній площі перед головним корпусом закладу, виголосила проникливий патріотичний спіч трьом прапорам, що їх на відкритті урочистості було доручено підняти науковцям, кращим студентам перших курсів та факультету підготовки іноземних громадян.
Допомогу один одному і нашій країні, коли нашу державу спіткала трагедія.
Це прапори України, Вінниччини та самого університету. Хвилиною мовчання сотні учасників мітингу вшанували пам'ять полеглих за нашу незалежність українських воїнів.
Ми всі з вами згуртувалися, ми всі з вами прийшли на допомогу один одному і нашій країні, коли нашу державу спіткала трагедія, спіткала біда. Сьогодні вже 481-й день загальнонаціональними зусиллями Україна відбиває повномасштабне вторгнення російського агресора. Однак наш єдиний обраний шлях, шлях до перемоги у війні, передбачає, що ми мусимо працювати самовіддано, маємо працювати на межі зусиль. Тож відзначення врочистостей необхідні для усвідомлення власного коріння, для розуміння своєї ідентичності. Так, ми всі українці, і ми пишаємося цим. Сьогодні у нас з вами непересічна подія. Вперше в історії нашого університету ми підіймемо стяг прапор нашої держави, прапор нашої землі, Поділля Вінницької області і прапор нашої альма-матер, нашої сім'ї, нашого університету. Державний прапор – це невід'ємний атрибут кожної країни. А сьогодні для нас з вами це символ боротьби і незламності нашої країни.
А потім в актовій залі відбулося вшанування усіх, хто докладає зусиль до продовження славних традицій одного з найстаріших в області навчальних закладів. Нагороди та відзнаки від керівництва отримали всі без винятку кафедри, ветеранам вручалися дипломи почесних професорів, молодим науковцям дипломи про присвоєння наукових звань, відзначалися активісти студентського парламенту та художньої самодіяльності.
Були й суттєві матеріальні подарунки, що стосуються кожного члена колективу. Виконуюча обов'язки ректора Вікторія Петрушенко оголосила підписаний наказ про підняття зарплатні науково-педагогічним працівникам університету на 15%. А також повідомила, що невдовзі всіх співробітників університету чекає підвищення зарплати на 50-60% від нині діючих посадових окладів. Усім, включаючи технічних працівників.
Ми так само пишаємося приналежністю до єдиної згуртованої спільноти Вінницького національного медичного університету. Ніхто та ніколи не зможе позбавити нас високого звання університетської корпорації. Понад століття заклад переживав різноманітні випробування, зіштовхувався з неймовірними труднощами, досягав надзвичайних успіхів. Відповідно, все найкраще ми мусимо примножити, а все погане залишити у минулому. Ми зростали, трансформувалися, проживали день за днем спільно з нашою державою. І в цьому є великий сенс, оскільки майбутнє цілої української нації невід'ємне від високої гуманітарної місії кожної лікарської спеціальності. Вінницький національний медичний університет імені Пирогова – це часточка загальнонаціонального майбутнього.
Звучали й інші приємні повідомлення від Вікторії Петрушенко, зокрема те, що в наступному навчальному році університет відкриває нові навчальні актуальні спеціальності – бакалаврську, фізична та медична реабілітація. Вперше набиратимуться магістри зі спеціальностей епідеміологія, громадське здоров'я та менеджмент. Впродовж півтора-дворічного курсу навчання на таких програмах готуватимуться кваліфіковані фахівці зі стратегічного планування медичної галузі, лідери для системи охорони здоров'я, менеджери і потенційні директори не лише для медичних закладів, а й інших соціально-економічних установ.
Бо кожна пісня України має душу собі, з нами грай, музико грай.
Процес нагородження кращих з кращих перемежовувався цікавими номерами студентської та дитячої художньої самодіяльності, кінокадрами про історію закладу, фотографуванням для сімейних альбомів і, напевне, всім запали в душу впевнені та обнадійливі слова Вікторії Петрушенко з її виступу. Ніхто та ніколи не зможе позбавити нас високого звання університетської корпорації.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.